Пройшла одна година, процес аутолізу відбувся, ми отримали досить липке тісто, але тут водичка, мука і закваска подружились між собою. Це основне, що ми маємо отримати. Зараз наша задача додати сіль і вимішати тісто. Спочатку ми мочимо наші руки, тому що тісто липке, для того, щоб воно не липло. Додаємо сіль і вимішуємо. Вимішування відбувається обережно, акуратно. Ми розтягуємо тісто і складаємо його. Вимішування у вас займе буквально кілька хвилинок, ну максимум це 5, і наша задача це щоб сіль розчинилася в нашому тісті. Бачите, я не жмякаю, не рву тісто, не порушую його структуру. Я розтягую і складаю. Якщо ви відчуваєте, що липне, то ви можете ще змочити руки водою, але якщо ви багато змочите, то тоді тісто стане ще рідшим і, можливо, вам буде складно з ним працювати. Якщо у нас по краях миски залишається тісто, ми його обов'язково забираємо, оформляємо нашу миску. Я вимішувала тісто кілька хвилин і сіль розчинилась. Тепер я накриваю рушником або плівкою наше тісто і залишаю на 45 хвилин.